Усім привіт! Мене звати Ярослава. Це перший сезон шоу «Дівчина у подкасті», присвячений маньякам. п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року у Житомирській в'язниці помер садист Сергій Ткач. Йому було шістдесят шість років. Він мав прізвисько «Павлоградський маньяк», бо тривалий час жив у Павлограді Дніпропетровської області. Попрощатися із ним ніхто не приїхав, навіть молода дружина, з якою він побрався за ґратами. Зараз розповім про вбивцю десятків українців детально. Маленька чорна сукня та червона помада. Свого коханого в стінах Житомирської в'язниці чекає двадцятисемирічна Олена. Вона приїхала в Україну з Росії. Показати фотографії новонародженої дитини батьку дівчинки, маньяку Сергію Ткачу. Сивочолого шістдесятирічного душогуба на побачення ведуть у наручниках і під конвоєм. Через кілька секунд відбудеться остання зустріч пари. Час вони проведуть у невеличкій кімнаті під наглядом працівників в'язниці. Вони тримаються за руки, вона пригортається до нього і весь час усміхається. Він її цілує. Вони познайомилися вже тоді, коли Ткач відбував термін за скоєні тридцять два вбивства. І це лише доведені злочини. Як розповідав сам садист, на його руках кров більше ста українців. Народився майбутній маньяк тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в Росії у багатодітній шахтарській родині в Кемеровській області. Вона знаходиться майже біля Монголії. Малий Сергій був кволою, слабкою дитиною, маленького зросту, худорлявий. Часто хворів. Батьки навіть водили сина до психіатра, нібито це він порадив віддати хлопця в спортивний гурток. Ткач зайнявся важкою атлетикою і навіть мав певні успіхи у спорті. Спершу став чемпіоном свого міста, потім одна за одною здобував медалі на змаганнях державного рівня. Згодом штангіст отримав звання кандидата у майстри спорту. Але усі перспективи у спорті вмить закінчилися. На одному із тренувань він пошкодив сухожилля на лівій руці. Через це вступити до інституту фізкультури, як мріяв, Ткач не зміг. До науки хисту хлопець не мав, тож вирішив піти в армію. Служив він в бухті моря Лаптєвих. За кілька кілометрів вже починається Північний льодовитий океан.
В армії Ткач розшифровував аерофотознімки різних секретних об'єктів. Море, океан, айсберги і кораблі настільки пройняли Ткача, що після служби в армії він і далі вирішив жити біля моря, переїхав у Севастополь і там вступив до воєнно-морського училища. Але і тут його спіткала невдача. На медкомісії у нього виявили захворювання серця, тому його відрахували і відправили назад – служити на море Лаптєвих. Це стало важким потрясінням для Ткача, і він навіть наклав на себе руки через це. Але його врятували. Після цього епізоду у Ткача почали проявлятися перші садистські нахили. Він влаштувався у службу з відлову собак. З арматурою в руках він забивав тварин до смерті. Якось він згадував, що найбільше задоволення йому приносив процес зняття шкіри із собак для продажу. До речі, коли він переключиться на вбивство людей, то заведе собі пса. Йому розповідатиме про нелегке садистське життя. Через якийсь час із моря він повернувся в рідну Кемеровську область і влаштувався працювати у міліцію. Спочатку був спеціалістом із карного розшуку, а потім став криміналістом. Але звідти його досить швидко звільнили за якийсь службовий проступок. Ткач знав, як працюють слідчі, і вмів не лише замітати сліди, а й направляти їх по хибному сліду. Особисте життя у Ткача кипіло, він був популярним серед жінок. Тут і далі інтерв'ю Сергія Ткача журналістам телеканалу один плюс один.
Было десятки любовниц, даже сейчас не вспомню, под пятьдесят в год менял любовниц, от тридцати до шестидесяти лет.
З першою дружиною стосунки швидко пішли шкереберть. Ткач після звільнення із міліції багато пив, встановлював специфічні рекорди, міг влити в себе пляшку горілки за тринадцять секунд. Вони багато сварилися. Під час однієї з суперечок він кинув все і поїхав у Крим. Вперше він убив, коли дізнався, що його кохана разом із сином залишила його назавжди. Ткачу було двадцять сім. Під час скоєння дебютного вбивства Ткач був п'яний. Він випив дві пляшки вина і пішов на прогулянку. Побачив молоду дівчину, підкрався ззаду і перерізав їй сонну артерію. Коли вона померла, він її зґвалтував. Тоді Ткач ще якось міг тверезо оцінювати свої дії, наскільки це можливо, і навіть визвав міліцію. Але втік. Міліція знайде його лише через двадцять п'ять років. Потім він вбиватиме дуже специфічно. Деяким жертвам вставляв у вуха та ніс затички і цілував. Жінки помирали від задухи.
Крепкие духи, крепкий одеколон, тампончики в ушные раковины, в ноздри, носовые каналы и целуешь засос, и все. И все, человеку нечем дышать, и человек умирает.
Після цього вбивства він переїхав у Павлоград Дніпропетровської області. Там знову одружився і став батьком дівчинки. Але бажання вбивати із ним залишилося на десятиліття. Тоді він почав забирати життя не лише у жінок, а й у дівчаток. Першій юній жертві він перерізав сонну артерію, коли та йшла в музичну школу. Після вбивства Ткач зґвалтував дівчинку на закинутому заводі. У якості трофея він забрав у неї зошит із нотами та годинник. Надалі Ткач весь час забирав собі у вбитих трофеї – парасолі, помади, туфлі. Оскільки Ткач у минулому криміналіст, він вмів не лишати слідів і вводити в оману слідчих. Наприклад, із місця злочину він тікав на велосипеді або по залізничних шпалах. Вони оброблені речовиною, яка називається креозот. Собак цей запах збивав зі сліду. Згадайте, як пахне метро, ось це запах креозоту. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він напав на школярку, другокласницю. Батьки знали, що у Павлограді небезпечно, що в ньому вбивають, тому завжди проводжали і зустрічали доньку. Але в той самий день мама затрималася на роботі у поліклініці, тому не встигла зустріти дівчинку зі школи. Ткач перестрів її прямо біля дому, затягнув у підвал і вбив. Після цього вбивства в Павлоград направили найкращих міліціонерів Радянського Союзу. За чутками, до справи навіть залучали болгарську провидицю Вангу. Вона передбачила чотири основні історичні події. Празьку весну. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Ванга розповідала про темні хмари над Прагою, а вже через півроку у Чехословаччину заїхали радянські танки. Наступне її передбачення звучало так: «Курськ поглине вода». Всі тоді думали, що постраждає місто, але як ніхто не розумів, бо шансів на підтоплення місто не мало. Вже у вересні двохтисячного року під час навчань затонув атомний підводний човен «Курськ» із ста вісімнадцятьма людьми на борту.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Передбачила розпад Радянського Союзу.
Здравствуйте, в эфире Вести. С С С Р больше нет.
Трагедію у С Ш А вона озвучувала так: «Брати загинуть під крилами залізних птахів». одинадцятого вересня у вежі-близнюки в Нью-Йорку терористи угрупування «Аль-Каїда» направили літаки.
Вказати на Ткача Ванга не змогла. Міліція кілька разів його ловила, Ткач був підозрюваним, але раз у раз давав хабаря, тому його відпускали. Люди ката нарекли павлоградським маньяком. Діяв він настільки нахабно, що навіть вчиняв злочини на місці патрулювання міліціонерів. Просто вичікував, коли ті підуть на обід. У Павлограді він здійснив близько тридцяти нападів. Майже всі завершувалися смертельно. В цей час у його дружини стався кар'єрний стрибок. Їй запропонували стати заступницею директора заводу у місті Пологи. Так із Павлоградського Ткач перетворився на пологівського маньяка. Це Запорізька область. Він нападав на школярок, вбивав їх. Міліціонери на тілі тринадцятирічної дівчинки виявили сиве волосся. Це була зачіпка. Втім, згодом вони заарештували невинного жителя міста, який сивого волосся не мав. Визнавати провину за те, чого не робив, чоловік довго не хотів, але йому погрожували вбити сім'ю, тому чоловік відсидів чотири з половиною роки за злочин Ткача. Всього за вбивство, які не скоювали, постраждало десять чоловіків. Міліціонери просто вішали на них справи. Один із засуджених не витримав і навіть наклав на себе руки в ізоляторі. Інший невинний засуджений – чотирнадцятирічний хлопець, дядько дев'ятирічної жертви. Саме він знайшов тіло племінниці, і цього вистачило, щоб звинуватити підлітка у вбивстві. Він отримав п'ятнадцять років, відсидів вісім. Ще один засуджений чоловік, друг Ткача, тракторист. Він ходив на роботу через лісосмугу, в якій знайшли жертву маньяка, тому підозри впали і на нього. До відповідальності за вбивство школярки у дві тисячі четвертому році намагалися притягнути навіть чоловіка з інвалідністю, який через особливості організму не міг піднімати руки догори. Йому вдалося довести свою невинуватість, просидівши перед цим два місяці в СІЗО. Ще одну жертву міліцейського свавілля судили ще до мораторію на страту двохтисячного року і розстріляли. А от завдяки цій забороні інший маньяк Онопрієнко смертельної кари уникнув. При цьому жодного міліціонера, причетного до цих фальшивих справ, не засудили. Усі відбулися простим звільненням. На початок двадцять першого століття Ткач вбив більше тридцяти людей. При цьому ні його дружини, ні приятелі, ні колеги навіть не здогадувалися про таємне життя Ткача. Втім, деякі дивацтва все ж таки помічали, звертали увагу на те, що він часто перефарбовував свій велосипед і постійно змінював імідж. Він то відпускав, то збривав волосся, відрощував вуса, а потім приходив на роботу гладко поголеним. Декілька разів сусіди помічали, що Ткач чимось схожий на чоловіка із фотороботу, який міліціонери показували місцевим мешканцям. Ткач лише відповідав жартами на це.
Свій останній злочин маньяк скоїв у серпні дві тисячі п'ятого року. На той час над справою Ткача працювала група із шести сотень детективів. Зловити злочинця допоміг випадок. Якось Ткач відпочивав на березі місцевого озера. Поруч гралися діти. Дочекавшись, поки старші школярі вирушать купатися, маньяк накинувся на дев'ятирічну дівчинку, що залишилася на березі. Вбив і зґвалтував. Вбивця, який повністю повірив у свою безкарність, навіть прийшов на похорон своєї жертви, де зображував жаль і скорботу. Тоді він ще не знав, що на нього звернув увагу один із місцевих жителів. Він рибалив на озері і бачив Ткача, коли він засмагав і купався поруч із дітьми. Вбивця ж був упевнений, що впізнали його ті школярі, які пішли купатися. Ткач засмутився. Треба було їх убити. Ходив би далі на волі. Під час затримання він не чинив опір. Навпаки, сказав: «Я чекав на вас двадцять п'ять років» і спокійно сів у міліцейський уазик. Але, опинившись у відділку, майже одразу зізнався у всіх злочинах. Завдяки своїм армійським навичкам в галузі аерофотозйомки маньяк з разючою точністю накреслив на папері план місцевостей, де скоїв злочини. Він розповів слідчим, що ніколи не планував вбивства, йшов на них в стані алкогольного сп'яніння, пив горілку з димедролом. Цей препарат швидко розчиняється в алкоголі і від нього людина швидше п'яніє. Ткач не приховував, що однією з цілей його вбивства було довести міліціонерам, що він розумніший, хитріший, найкращий за детективів. Саме тому всі свої вбивства Ткач вчиняв удень і в людних місцях. Показував, що не боїться правосуддя. Боявся Ткач лише одного – лінчування. На одному зі слідчих експериментів у Пологах розлючений натовп мало не перевернув автозак, в якому знаходився маньяк. З того часу кат вимагав на виїзди видавати йому бронежилет і посилено охороняти. Слідство по цій справі тривало три роки. Лише десяти дівчатам вдалося вижити. Зі ста злочинів правоохоронці встановили причетність лише до тридцяти двох вбивств. Географія злочинів була дуже широкою. Запорізька, Дніпропетровська, Харківська області та Крим. У дві тисячі восьмому році його засудили до довічного ув'язнення і відправили до Житомирської в'язниці, туди, де сидів інший маньяк – Анатолій Онопрієнко. Про нього я розповідала у минулому випуску. Послухайте, будь ласка, там не менш цікава історія. На зустріч із Оленою та Ткачем у в'язницю також приїжджали й журналісти. До речі, за чутками Ткач брав гроші за інтерв'ю, іноді просив мільйон доларів. Більш того, він мріяв продати свою життєву історію кінорежисеру Стівену Спілбергу, який зняв «Список Шиндлера», «Щелепи», «Парк юрського періоду» та багато інших. Амбіції у Ткача були високими, але, думаю, остання його історія кохання може бути цікавою для режисерів.
Місто Рибінськ – це Росія. шістнадцятирічна дівчина Олена перемикає з одного каналу на інший і раптом натрапляє на програму, в якій розповідається про жорстокого вбивцю, маньяка Сергія Ткача.
Серийный убийца и насильник Сергей Ткач.
Чоловік у наручниках через телеекран одразу зачепив юну глядачку. У двадцять чотири роки вона почала його шукати і писати листи в Україну. І, до речі, їх через Укрпошту Ткачу доставляли. Переписка тривала кілька років.
Я была инициатором переписки, поскольку я написала письмо в две тысячи четырнадцатом году, получила ответ. И дальше начали общаться. В течение полугода мы общались в виде писем.
Потім Олена Булкіна із Рибінська приїжджала на побачення, потім на ще одне. І завагітніла. Вони одружилися.
Мы обменялись золотыми кольцами. Все, после чего я снял, отдал ее на хранение своей жене.
В одному із інтерв'ю вона говорила: «Я не маю бажання прославлятися і не маю зоряної хвороби, інакше я б після весілля побігла на всі телеканали і дала б усім інтерв'ю. Для мене це був як якийсь фільм жахів. Ти розумієш, що страшно, але водночас цікаво. Я завжди захоплювалася схожими історіями, стежила за деякими персонажами, які набагато страшніші за Сергія». Після смерті чоловіка у дві тисячі вісімнадцятому році молода дружина немов розчинилася у повітрі, змінила прізвище та телефон. Доньці Сергія Ткача Єлизаветі зараз шість років. Настане час, і Олені треба буде пояснити дочці, ким був її тато. Ткач помер від проблем із серцем у шістдесят шість. Коли йому стало погано, наглядачі навіть викликали йому швидку. Поховали Ткача на Житомирському кладовищі серед інших захоронених людей. Пенітенціарна служба відмовилася коментувати, чому його тіло не розмістили окремо. Через кілька днів після поховання невідомі на могилі Ткача залишили символ – пентаграму і вставили дерев'яний кіл. Могила безіменна, на ній зазначено лише номер справи Ткача. Мені завжди було цікаво, що відчувають журналісти, які беруть інтерв'ю у вбивць. Точніше, якщо журналіст може перебувати на відстані від маньяка, то звукооператор має до нього підходити впритул, аби повісити звук. І ось ця пауза, яка виникає. Про що журналіст має говорити перед інтерв'ю з маньяком? Про погоду, їжу чи літературу? Звісно, це робота, і до цього можна ставитися виключно як до робочого процесу.
Але от як внутрішньо розділити ось цю межу між професійним і особистим, коли перед тобою сидить людина, яка вбила більше тридцяти людей, яка тримала в страху кілька областей України, і яка сидить і дивиться тобі в очі, посміхається, і ти маєш якось налаштуватися на це інтерв'ю, щоб розкрити свого героя. Так, в цьому випадку це твій герой, до якого ти прийшов на інтерв'ю, якого ти маєш розкрити, якому ти маєш поставити запитання. Питання, навіщо це робити, це вже інше запитання, тому що, мабуть, все ж таки треба висвітлювати, щоб зрозуміти логіку маньяка, але зазвичай це хворі люди. А от шукати логіку в діях Олени Булкіної не варто. Скоріш за все, вона дійсно хотіла піару, можливо, грошей, але от не осягнула, які наслідки можуть чекати її після публічної заяви, що вона дружина маньяка. І зараз, до речі, йде судовий процес, щоб лишити її батьківських прав на виховання Єлизавети, доньки Ткача. Цей маньяк, до речі, мріяв переїхати разом із новоспеченою дружиною поближче до Сибіру, там народити іще дітей, жити щасливо, і те, що він сидить пожиттєво, ні її, ні його не бентежило. Звісно, коли він помер, вона зникла, бо розуміла, що люди можуть неоднозначно поставитися до вибору її серця. Ткач – це типовий маньяк, залежний від вбивств, мисливець за душами і тілами, який прагнув все життя довести міліціонерам, що він кращий. Та й одружився, аби зайвий раз про нього говорили. Коли це сталося, весь медійний простір був зайнятий обговоренням цієї події. Втім, можливо, про Ткача таки знімуть якийсь фільм чи серіал для Нетфліксу, наприклад. Але замість образу крутого, про який він так мріяв, який він так будував, буде образ загубленого у житті виродка. На цьому все. Нагадаю, що нові випуски я викладаю кожного четверга. Дякую за вашу увагу. Почуємося!